Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції, і ми починаємо карту з дзвонами, хоча якось невчасно, якось не зовсім вчасно. Зазвичай в дванадцятій, а це годину наперед. Щось... Або я пропустила е- дзвони. Тобто, ой, не дзвони, а переведення годинника, можливо, не, не очередне. Гаразд, мої дорогенькі, вибираємо одну карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І які підказочки. Гаразд, карта номер один. Сімка мечів. Ви знаєте, сімка мечів – це карта, зазвичай її бачать зразу дуже таку негативну. Мечі – це завжди розум, це слова, це е, якась логіка. Ось. І по цій карті теж можна сказати, що тут логічно вам прийдеться неординарно думати. Тобто, якщо ви зазвичай робите, напряму йдете, на пролом, людині висказуєте все в лице, то по цій карті вам сьогодні потрібно якось компліментарно, через компліменти серйозні речі доводити. Розумієте, не на пролом звинувачувати когось. Це е, уявіть собі, що ви е, граєте в шахи і е, ви наперед продумуєте декілька ходів. Ось ця сімка мечів вам говорить, продумайте е, по вашій справі е, наперед декілька ходів. Звичайно, можуть бути крадіжки, можуть вас хтось обдурити, обкрутити навколо пальця, бо хтось виявився розумніший в якійсь справі. Це все може бути. Просто будьте обережні, можуть обрахувати вас як у магазині, так і щось від вас виклянчити. Навіть ваші діти по дрібничкам. Мама, треба то, а нам треба це. Ось, і якось так. Карта номер два. Туз жезлів. Ви знаєте, якась хороша ідея сьогодні вас не омене. Тобто ви знайдете якесь дуже хороше рішення у вашій справі. Якась ідея по бізнесу, ідея навчання, ідея щось переробити, щось зробити, щось десь прикрасити, посадити дерево. Якась хороша ідея вам сьогодні прийде. Тому, як то кажуть, креативність може вас сьогодні відвідати. Ось, ідеї, креативність, як то кажуть, дерзайте, у вас все получиться. Все у ваших руках, мої дорогенькі. Шансів буде сьогодні багато. Який ви зловите, такий будете мати. Хороші новини теж можуть бути по роботі, якісь пропозиції можуть бути сьогодні.
Якось так. Запал енергії у вас сьогодні буде хороший. Карта номер три. Четвірочка кубків. А тут людина втомилася від усього. Людина не хоче нікого бачити, нудьга якась, переборщили з чимось, з кимось, переїли, перепили вечір наперед. І сьогодні може бути, як вона називається, коли перепив. От забула, забуваю такі речі, бо, знаєте, ті слова, які я не користуюсь кожен день, хоча я кожен день спілкуюсь українською мовою, тим, тим більше, що в мене зараз повна хата а, родичів. Ось, тому, як би це сказати, забуваються деякі слова. Я забула, як воно. От німецькою пам'ятаю, катар, катер, ката. Ось, а українською це коли перепив і погано. Це з одного боку. Будуть якісь у вас сьогодні, ну, скажімо так, пропозиції, щось вам будуть пропонувати, вам ні до чого. Скажуть, а їдь з нами, друзі вас запрошуть, а ви не захочете. Мої дорогенькі, завжди пам'ятайте, по цій карті ви можете втратити якийсь шанс через те, що ви зайняті чимось іншим, своїми мріями, а, якимись іншими турботами. Ось, і ви можете пропустити якийсь шанс навіть з кимось познайомитися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня, чудового початку тижню. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!